Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про шопінг, про одяг. І сьогодні ми з вами в мас-маркеті, не в секонд-хенді, а власне на розпродажі в H енд М. І давайте ми розпочнемо ось з такого жакету. Він вкорочений, його ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він залишився в єдиному розмірі, один в магазині в розмірі М. Склад доволі непоганий, адже окрім синтетики тут є трішки віскози, тридцять чотири відсотки. Жакет йде в дрібну клітинку нейтрального кольору, такий от коричневий капучино, і має ось такі акцентні золоті гудзики. Мені, в принципі, подобається і розмір теж підійшов чудово. Далі буду приміряти ось такий молочний светрик. Його ціна така ж, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і продається він зі знижкою у п'ятсот п'ятдесят гривень. Раніше його ціна була тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Тут уже гірший склад, хоча є невеличкий відсоток вовни, а саме п'ять відсотків. В цьому светрі найбільше мені сподобалося, як тут зроблений виріз. Попри те, що я недолюблюю ось ці V-подібні вирізи, але ось ці такі от величезні перлини виглядають чудово, дуже прикрашають цей светр, роблять його елегантним, вишуканим, просто чудово виглядає. І навіть можна закрити очі на його синтетичний склад, адже і крій тут класний, і ця така груба в'язка, усе в ньому дуже гармонійно. І ще взяла до примірки ось такий светрик, схожий на попередній, тут уже більш така тонша в'язка, він теж в такому молочному кольорі, теж з перлинками, але тут перлинки у вигляді такого бантика. І у складі також є п'ять відсотків вовни. І, як бачите, його ціна така ж, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Раніше він коштував тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Цей светр у розмірі М, але він йде таким от оверсайзом, тобто доволі широкий, і виглядає навіть більш таким вільнішим, ніж попередній був, а попередній був, до речі, у розмірі L. За рахунок цього бантика з перлинками виглядає він дуже мило і дуже так от делікатно, тендітно, і, до речі, бантики досі у нас в тренді. І взяла до примірочної ще ось таку молочну спідницю, дуже у неї спокуслива зараз ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, раніше вона коштувала тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Вона також була в єдиному розмірі L, це остання спідничка, і тут, як для H енд М, доволі непоганий склад, адже є тринадцять відсотків вовни. Решта тут акрил і поліестер. Ну і ось так вона виглядає в примірці, вийшов такий от комплект разом з цим от светриком, з цим кардиганом. Класно вони поєднались за кольором, такий от молочний, ніжний вийшов образ. Спідничка доволі тепла, зимова, хоча, в принципі, її можна носити і весною, адже колір тут такий освіжаючий, світлий, це дозволяє. Далі буду приміряти ось таку світло-бежеву блузу. Тут ціна триста сорок дев'ять гривень, велика на неї знижка в п'ятсот гривень, адже раніше вона коштувала вісімсот сорок дев'ять гривень. Блуза атласна, але, на жаль, вона повністю синтетична, це сто відсотків поліестер.
А буду я її приміряти ось такими сірими штанами класичними. Їхня ціна така ж триста сорок дев'ять гривень, на них теж непогана знижка у чотириста гривень, адже раніше вони коштували сімсот сорок дев'ять гривень. Вони також в єдиному розмірі залишилися, доволі тоненька тканина, чудово підійдуть для весни. Вони донизу йдуть розширені, такі як кльош, але, на жаль, тут повністю теж синтетичний склад. Вони на дев'яносто вісім відсотків з поліестеру, два відсотки еластану. І тільки гляньте, який чудовий дизайн у цієї блузи. Дуже класно вона зроблена, і рукава з такими розрізами, і вверху вона ніби така як шаликом замотана. І колір просто чудовий, все в ній прекрасно, окрім, звісно, синтетичного складу. І штани доволі теж непогано сіли по фігурі, вони такі от простесенькі, нічого, звісно, в них особливого, але, до речі, зараз кльош в моді, тому виглядають вони трендово. Далі буду приміряти ось такий яскравий червоний кардиган, його ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, невелика на нього знижка, перша його ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Дуже мені сподобалася в'язка, вона така фактурна і непоганий склад, як для H енд М, є у складі двадцять чотири відсотки бавовни, решта тут синтетика. Кардиган у розмірі М, але мені б сюди все-таки більше пасувала L-ка, аби він виглядав більш так об'ємним і можна було під нього піддягати якісь інші речі. А так він виглядає ніби просто як не кардиган, а светрик. Трішки, бачите, навіть не тянулися гудзики у нього, адже сам по собі він такий грубої в'язки і хочеться все-таки більше простору під низом. І ще один дуже схожий взяла кардиган, теж в такому яскравому червоному кольорі, і він коштує дешевше, шістсот сімдесят дев'ять гривень, на нього взагалі дуже велика знижка, практично у тисячу гривень. І склад тут кращий, п'ятдесят п'ять відсотків віскози. Цей кардиган я вже взяла у розмірі L, і ось так мені набагато більше подобається, коли він такий от більш вільніший. Ну і сама тканина тут набагато тонша, тому він виглядає більш таким от просторим і вільним. І тільки подивіться, як чудово червоний колір поєднався з сірим. Я б, напевно, так і носила ось ці сірі штани і червоний кардиган. Як на мене, цей кардиган, хоч і дешевший, виглядає набагато краще і набагато дорожче. Як вам, пишіть в коментарях, який з цих двох червоних кардиганів сподобався вам більше. Ще взяла до примірочної ось такий смугастий светрик. Тут ціна дуже прийнятна, двісті сорок дев'ять гривень, взагалі ціна як в секонд-хенді, я б сказала. І сам по собі виглядає він дуже класно. Я люблю такі от смугастики, щоправда, він на сто відсотків з акрилу, це, звісно, для нього мінус. Але загалом в мас-маркеті дуже складно знайти речі повністю з натуральних тканин або з хорошим відсотком, так, там вовни, бавовни. За хорошими тканинами треба все-таки йти в магазини люксових брендів або можна знайти і в секонд-хенді. Ну, але, напевно, на то і є мас-маркети, що тут речі купляються не на віка, а все-таки на один сезон. Вони тут завжди сучасні, трендові, один сезон відходив, і тоді можна вже її, цю річ позбутися і не шкода викинути.
Але ця історія з мас-маркетами – це не зовсім моя історія, я все-таки за якесь таке от усвідомлене використання речей і не засмічення довкілля. Це одна з причин, чого я все-таки люблю більше секонд-хенди і вважаю, що там дуже багато речей, яким можна дати другий шанс. Але все-таки повертаємося до H енд M. Взяла ще до примірочної ось таку от сукню, вона в трендовому кольорі бордо і у складі має акрил, поліестер і п'ять відсотків вовни. Її ціна шістсот сорок дев'ять гривень уже зі знижкою. Як на мене, чудовий у неї крій, дуже класна в'язка, вона йде така от по фігурі, міні-сукня, не сильно облягає, я не дуже люблю, коли сильно перетягає тканина, а тут все як треба. Правда, дуже сподобалася для зими, сукня просто топ. І далі буде вже моя остання знахідка з примірочної, це ось така кофтина, її ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, раніше коштувала сімсот сорок дев'ять гривень. І тут хороший доволі склад, сімдесят відсотків віскоза, решта поліестер. Взяла її у розмірі ікс ель, оскільки інших розмірів уже не було, і це не дивно, адже ціна на неї справді невисока. двісті дев'яносто дев'ять гривень, як для такого складу, як для такої базової речі, дуже прийнятна ціна. Адже ось такі от смугасті кофти, мені здається, вони ніколи не виходять з моди і завжди користуються популярністю. Як на мене, тут занадто великий виріз, я б, напевно, собі таку не брала, все-таки люблю більш так закриті речі. Ця кофта остання з примірочної. Давайте я вам ще коротко покажу в залі речі, які були. Це верхній одяг і які тут ціни. Ось така непогана курточка, джинсовка за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з такими накладними кишеньками. Як ви бачите, тут є знижки і до мінус сімдесяти відсотків. І гляньте, яке чудове пальто, його ціна теж вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, така от кашка. На цьому з вами прощаюся. Нагадую вам, що якщо ви досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мене, якщо хочете, щоб відео з'являлись на каналі частіше. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, яка знахідка сьогоднішня вам сподобалася з розпродажу найбільше. І до нових зустрічей!